Продовжуємо наш міні-курс. Будемо говорити сьогодні про балки. До речі, я вітаю всіх, хто успішно склав тест на попередню тему. Ви можете зі спокійною душею продовжувати. За вами не висить ніяких боргів. І ми не будемо на цьому курсі говорити ні про які розрахунки. Тільки чиста філософія, все як ви любите, отже, поїхали. І досі балка є найпоширенішим конструктивним елементом в будівництві. Хто перший виконав розрахунок на міцність балки? Це був Галілео Галілей. Ось його гравюра. Його розрахунку я не можу ніде знайти, але історія говорить, що цей розрахунок був неправильно. Цікаво було б подивитися. Скажіть, будь ласка, у кого є інформація щодо цього? Поділіться. Так? І, будь ласка, подивіться ще раз на гравюру і подумайте, якій розрахунковій схемі відповідає ця балка. Що ми бачимо? Ми бачимо вільний край балки. На краю балки прикладене розподілене навантаження, яке реалізовано ось так хитро за допомогою гачка, на якому висить якийсь камінець. Балка затиснена в стіну. Стіна дуже цікава. Мабуть, така стіна відповідала естетиці тих часів, які жив Галілей. Отже, знати на зубок визначення, що таке балка. Балка – це стрижень, який працює на згинання. Про деформацію згинання ми говорили, ще поговоримо, і до неї можна підходити з різних боків. Давайте підійдемо до неї з боку навантаження. Дивимося на цей рисунок. Тобто, в якому випадку в балці виникає згинання? Коли навантаження прикладено перпендикулярно до осі. Балка до деформації, дивимося на балку після деформації. Що змінилося? Верхні волокна балки стиснулися, скоротилися. Нижні волокна балки розтягнулися. Пунктиром показана нейтральна вісь, яка вважається ніяким чином не деформується і на якій відсутні нормальні напруження. І, звичайно, я хочу ще сказати, що всі розрахунки, які ми вивчаємо в курсі будівельна механіка і ви вивчали в опорі матеріалів, виконується в пружній стадії роботи матеріалу. Що це означає з точки зору переміщень? Що на око ми такі переміщення неозброєним оком, ну, в принципі, не побачимо в конструкціях. От ми живемо, ми з вами знаходимося в приміщенні, це приміщення є напруженим, оскільки воно, як мінімум, під дією якого навантаження знаходиться? Під дією власної ваги. Це означає, що в цьому приміщенні, в цій споруді є певні переміщення, але ми їх не бачимо на око. Да? Тобто у нас будівля не перекошена. Якщо перекошена, це вже такий якийсь негативний дзвіночок дуже. Але коли ми рисуємо ці переміщення, ми їх рисуємо так, щоб вони були дуже гарно видні, ми їх збільшуємо багато-багато разів. Так? Отже, продовжуємо далі, говоримо про деформації згинання і поговоримо з точки зору внутрішніх зусиль, що виникають в перерізі балки. Тобто, що ми беремо? Ми зараз беремо і вирізаємо ось такий маленький елемент нескінченно маленькою довжиною з балки. І ось тут я його показала, ось довжина D X. Ось це висота балки. Знову ж таки, ми показуємо його дуже-дуже крупно, щоб можна було зрозуміти, зрозуміти всю теорію, так, на прикладі. Я окремо приклала до торців цього елементу внутрішні зусилля, оскільки їх два види виникає при згинанні. Це згинальний момент і це поперечна сила. Ось таким чином, прикладаючи ці зусилля до торців цього вирізаного елементу, ми, що ми робимо? Ми цей вирізаний елемент, скажімо так, залишаємо, впевнюємося в його рівновазі, оскільки просто вирізати і ось так просто полишити, ну, він просто впаде, перевернеться, тобто він не буде в рівновазі статичній знаходитися, і ми не зможемо ніякі рівняння вивести. Отже, поговоримо про згинальний момент. Умовно защемимо лівий край балки цього елементу, край, лівий край <laughs> цього елементу, ну да, він схожий на балку в цьому випадку. І подумаємо, помислимо філософськи, що може від, що може відбуватися з поперечним перерізом, що може момент робити. Ми розглядаємо найпростіший варіант деформації. Тобто ось такий момент цей поперечний переріз ось так повертає. Так? Тобто відбувається поворот на певний кут, показаний тут як дельта фі.
Що поперечна сила робить? Так само умовно защемлюємо один край, поперечну силу показуємо через розподілені дотичні напруження, розподілене дотичне напруження. Що відбувається? Був торець до деформації, поперечна сила його зсуває, в даному випадку вниз, так, цей правий край зсувається. І цей вид деформації характеризується, так, можу курсор спіймати, ось таким кутом гамма і зміщенням дельта Z. Якщо ось так глобально говорити, згинання, деформацію згинання можна розкласти на, розкласти на два види простих деформацій. На деформацію чистого згинання і на деформацію поперечного зсуву. Якщо ми розглядаємо ось цей варіант деформації, то ми розглядаємо теорію балки Ейлера-Бернулі. Якщо розглядаємо, окрім моменту, ще й таку поперечну силу, то говоримо про теорію балки Степана Тимошенка. Поговоримо про класифікацію балок. Як можна їх класифікувати? Да як завгодно. Так? Просто вибираємо, за яким параметром ми це робимо. Скільки прогонів має балка? Чи статично визначувана, чи ні? Матеріал, з якого виконана, умови опирання чи умови закріплення, який обрис і все, що нам треба. Довга, коротка балка. Перш ніж ми продовжимо говорити про балки, про класифікацію, згадаємо, освіжимо в пам'яті наші знання про опори. В опорі матеріалів і в будівельній механіці ми з вами маємо справу з трьома видами опор. Це шарнірно-рухома опора, це жорстке затиснення і це, так, як я сказала, нерухома, шарнірно-нерухома опора, бо могла обмовитися, жорстке затиснення і шарнірно-рухома опора. В кожній з цих опор виникають певні реакції, вони показані червоним. Якщо ми розглянемо шарнірно-нерухому опору, то в ній виникають дві реакції – горизонтальна і вертикальна. Чому? Тому що така опора забороняє переміщення в горизонтальному напрямку. Ось у цьому напрямку стоїть опорний стрижень. І забороняє переміщення в вертикальному напрямку, ось стоїть вертикальний стрижень. А якщо нема свободи переміщатися, то в цьому напрямку виникає реакція. Затиснення забороняє всі три можливі ступені свободи тіла на площині. Це горизонтальне, вертикальне переміщення, отже, виникають відповідні реакції, і ще й поворот краю затисненого. А якщо нема можливості повертатися, то виникає в цьому випадку реактивний момент. І в шарнірно-рухомій опорі за напрямком опорного стрижня виникає реакція, тому що саме за напрямком опорного стрижня заборонені переміщення. В цьому, в цьому прикладі це вертикальні переміщення, а горизонтальні дозволені. Так?
І поговоримо про шарнір. Шарнір не є опорою, це є з'єднувальний пристрій, але трошки теж освіжимо в пам'яті знання про нього. Шарнір з'єднує два чи більше стрижня. Ми тільки будемо говорити про з'єднання двох стрижнів. В цьому випадку, коли шарнір з'єднує два стрижні, він цим двом стрижням, так, теж цей курсор, надає можливість повертатися один відносно одного, тобто ось так. У них є ця свобода. Якої свободи немає у цих двох стрижнів? Переміщатися вертикально один відносно одного і переміщатися горизонтально один відносно одного. Так? Ну, сам прогин в балці, якщо б там про балку говорити, він відбувається. Тобто про вертикальне переміщення ми говоримо, коли в контексті цих двох стрижнів один відносно одного. От іноді таке буває да, трошки нерозуміння, то я пояснюю. Нарешті говоримо про класифікацію балок і говоримо про прості балки. Прості – це балки, які мають один прогон і є статично визначуваними. Що таке прогон? Прогон – це відстань між двома опорами. Тобто, якщо ми маємо ось такі умови опирання шарнірно-нерухому, шарнірно-рухому, то ми маємо між ними відстань, яка називається прогон. І це один з видів простої балки, яку ми можемо назвати балка на двох опорах або шарнірно оперта балка. І другий вид балки – це якраз розрахункова схема балки Галілея Галілея, тільки не в контексті навантаження. Так? Тут навантаження у вигляді зосереджених моментів показано. В балці Галілея Галілея ось тут прикладена зосереджена сила на краю консолі. М-м, така балка має лише одну опору затиснення, тобто другої опори немає. Тобто немає відстані між двома опорами, так? Але все ж таки довжина балки є, і коли ми говоримо про довжину такої балки, ми говоримо не про прогон, а про виліт консолі. Отже, запам'ятали? Балка на двох опорах і консоль. Як ми можемо класифікувати балки за кількістю прогонів? Можуть бути однопрогонові, двопрогонові, три і багатопрогонові балки. На цьому рисунку показана яка балка? Правильно, багатопрогонова. Скільки має прогонів? М-м, хай це залишиться без відповіді. Дайте відповідь самі собі. Отже, однопрогонові ми можемо як класифікувати? Знайдіть тут прості балки однопрогонові. Правильно, консоль і балка на двох опорах. Це є статично визначувані балки. А всі інші розрахункові схеми є статично невизначуваними, але все ж таки вони є однопрогоновими. Балка затиснена з обох країв. Ось така балка, до речі, на таких опорах, на двох шарнірно нерухомих опорах, якщо діє лише вертикальне навантаження, то за своєю розрахунковою схемою оця балка подібна до цієї. А ще й, в принципі, вони подібні до балки на двох шарнірно-рухомих опорах. Ну, але там є нюанси. Поки що про них не говоримо. Багатопрогонові балки як класифікуються? Багатопрогонові балки можуть бути двох видів – статично визначувані і статично невизначувані. Визначувана багатопрогонова балка – це відома вам Ш К Б, шарнірна консольна балка. Давайте подивимось на неї. Ось вона. Що вона має в своїй розрахунковій схемі? Подивіться, ми відразу можемо побачити балку на двох опорах. Шарнірно нерухома, рухома опора. Ось вона. Але в якій що? Є консоль, вільний край ось такий. Тобто, по суті, оця опора в такій балці була ось тут. Якщо ми цю опору посунули трошки вліво, то ми отримали просту балку на двох опорах з правою консолью в даному прикладі. Дивимося на цю частинку. Так, балки. Це балка на двох шарнірно-рухомих опорах. Я от казала, що розрахункова схема ось така і ось така, вони подібні. А в контексті Ш К Б, коли в нас вже одна точка закріплена від зміщень в горизонтальному напрямку, то вся ж система працює як одна система, да, то ось тут ця балка може собі дозволити опиратися на дві шарнірно-рухомі опори. При дії вертикального навантаження тут взагалі нема проблем. Тепер дивіться, шарніри – це з'єднувальні пристрої, тобто оці дві балочки, які називаються головними, на ці дві балочки, на їх консолі навішується третя балка, яка називається, так і називається підвішена балка або балка Гербера, коли ми вивчали. Так? Вона самостійно вона працювати не може. От тільки за рахунок того, що вона навішується на консолі попередніх балок. Чого цим досягаємо цією розрахунковою схемою? Збільшення прогону. Так, другий вид багатопрогонової балки нерозрізна. Ось приклад однієї з розрахункових схем. А тепер відразу а, подумайте, згадайте відомий приклад нерозрізної балки. Це мостова споруда в місті Києві. Ми потім поговоримо про це. Продовжуємо говорити про класифікацію. Класифікація може бути За обрисом балки, за обрисом осі. Може бути прямолінійна балка і криволінійна. Так? Ось дивіться, якщо в нас криволінійний стрижень має ось такі умови опирання, шарнірно-нерухому опору і шарнірно-рухому опору, в цьому випадку ми можемо казати про балкові умови опирання. Але е, всім нам ось такий криволінійний стрижень, відразу він асоціюється з чим? З аркою.
Будь ласка, снаку.
А, так, отже, асоціації з аркою в такій розрахунковій схемі, але з точки зору будівельної механіки це не є арочна система, оскільки арка – це розпірна система. А для такої балки при дії вертикального навантаження, якщо притиснути цей криволінійний стрижень вертикальним навантаженням, то за рахунок того, що права опора має можливість, правий край має можливість вільно горизонтально переміщатися, так, розпору не буде виникати. В якому випадку виникне опор? Якщо ось ця опора буде виконана у вигляді шарнірно нерухомої опори. Тоді цю конструкцію ми назвемо аркою. Так, отже, наступна класифікація. Найчастіше в поперечнику балки. Так, наступна класифікація – профілі металопрокату. Балки дуже часто виконуються з профілів металопрокату. Які відомі профілі, найрозповсюдженіші? Це двотавр, якщо ми маємо ось такий поперечний переріз. В англійській літературі така балка називається I-beam, коли поперечник схожий на велику літеру I англійську. В цьому випадку ось ця полочка, вона така коротенька є. Або H-beam. Тобто H-beam, якщо так перевернути цю літеру, у випадку, коли поличка широка є, широка, то ось поперечник на цю літеру схожу на H. Так, наступний профіль – це швелер, ось так виглядає. І кутик, який може бути рівнобоким або нерівнобоким. У кутика також вертикальна стіночка, вертикальна, вертикальний елемент називається стінка, а горизонтальний пол, полочка, поличка. І у випадку, коли вони рівні між собою за довжиною, це буде рівнобокий кутик. А коли не рівні, нерівнобокий кутик. Так, приклад. Якщо ви роздивитеся навколо себе, ви побачите дуже багато елементів того, розрахунок <laughs> чого виконується в опорі матеріалів, що вивчається в опорі матеріалів, в будівельній механіці. Наприклад, якщо ви підете в музей палеонтології, то можете побачити, що скелет, це, здається, скелет кита, Дивіться, ось таким чином опирається на систему консольних балок. Так? Ці балки є консолями, а оцей хвіст, ця частина скелету, якраз є нерозрізною балкою, яка ось має, можна порахувати, скільки прогонів. Один, два, три, чотири, п'ять, ну там не дуже видно. Більше, ніж п'ять прогонів. Так, наступний приклад, дивіться. Ось такі сходи. Так, ось вона ця конструкція сходів. І в цьому місці сходи опираються на консольну балку з поперечником у вигляді швелера. Тут от зверніть увагу ось на ці виступи. Приварені такі елементи ребро жорсткості. Для чого це зроблено? Я процитую дуже гарно підручник, курс лекцій опору матеріалів доцента О П Заховайка з К П І, восьма лекція. Ця, ці лекції знаходяться у вільному доступі, дуже гарно пояснюють а, теорію, теорію опору матеріалів. Дивіться, швелер має лише одну вісь симетрії. Центр ваги швелера знаходиться ось в цій точці. Можливо, я збільшу. Ось в цій точці. І якщо навантаження прикладається таким чином, ну, тобто опирається на верхню поличку швелера, таким чином, що перетинає, вісь навантаження перетинає центр ваги, то в цьому випадку така балка буде не тільки згинатися, а ще зазнає деформації кручення. А, так. Як уникнути або зменшити деформацію кручення? Для цього можна приварити ось такий кутик, ось такий елемент, і прикласти навантаження таким чином, щоб вісь навантаження перетинала центр згинання швелера. А центр згинання швелера і його центр ваги не збігаються. Ось тут центр згинання знаходиться. Тобто, якщо навантаження буде розподілене, прикладене таким чином, що його вісь буде перетинати центр згинання, кручення не буде. Ось подивіться на цьому прикладі, ця балочка консольна, ось якраз приварений такий елемент, і на нього відбувається навантаження. І ще й укріплені ребрами жорсткості, щоб ця балка працювала лише на згинання.
Це ми дивились. Так, найвідомішим прикладом нерозрізної системи, я просила вас згадати, подумати, є міст Патона в місті Києві. Це перший в світі суцільно-зварний міст. В поперечнику, ось його поперечник, фото з Інституту сталевих конструкцій імені Шимановського я взяла. Так, в поперечнику ми маємо, по суті, дві балки. Одна балка, поперечник якої складається з двох двотаврів, і друга балка, поперечник також якої складається з двох балок. Так, отут якраз балки схожі більше на I-beam, так, на літеру I. Дякую Гриновицькому Борису за консультацію. Тобто ось ці якраз балки, вони є нерозрізними, опираються на декілька опор. До речі, скільки прогонів має міст Патона, подумайте, чи ви знаєте. Нарешті ми підійшли до висновків, закінчили наш міні-курс. Що ви маєте запам'ятати? Ви маєте запам'ятати те, що балка – це стрижень, який працює на яку деформацію? На згинання. Що таке згинання? Згинання – це такий вид деформації, при якому виникають такі внутрішні зусилля, як згинальний момент та поперечна сила. Двома простими типах балок є теж які? Балка на двох опорах і консоль. Отже, можете переходити до виконання тесту номер два. Щодо цієї теми бажаю успіхів!